Все, що залишається зараз у Балти. Є прийом від Тетяни Ротар. Лохманчук повз блок, але непоганий захист від Катерини Волченко. Стрельбицька знову отримує передачу. І Марія Капланська по лінії не дістається до м'яча Ірина Ногіна. «Буковинка» виграє матч і стає колектив Артема Дегтяренка бронзовими призерками Суперліги Демарт. Перший сезон цей колектив проходить у елітному дивізіоні чемпіонату України і одразу ж який України, тож розійшлися колективи з бронзовими нагородами, але лише у різних національних першостях. Суперліга залишилася за Буковинкою і, як ми бачимо, найціннішим гравцем сьогоднішнього матчу стає капітан та ліберо Буковинки Тетяна Ротар, з чим ми і вітаємо їх. Дала сьогодні шикарний прийом вона своїй команді і, звичайно,
Команда також отримує кубок. Ми вітаємо бронзових призерів. Запрошуємо всіх до спільного фото.